Спорт одяг, перший сорт, ціна акційна 2000 гривень за 10 кг. Подивіться, який крутий одяг входить в цей лот. Наступний йде ось така кофточка на замочку з капюшончиком. Далі йде ось такий чорний світшот. Наступний йде ось такий з капюшончиком Adidas. Далі йде ось така крута кофточка на замочку. Розмір тут не вписаний. Далі йде ось такий світшот з капюшончиком на флісі. Наступний йде ось такий Adidas світшотик. Далі йде ось такі штанішки чоловічі. Наступний йде ось така кофточка з капюшоном. Розмір тут на 12-13 років. Далі йде ось такий світшот червоного кольору. Дуже класний. Наступний йде, розмір не вказаний, але подивіться, який класний світшот з капюшончиком на флісі, теплесенький, просто нереально красивий. Далі йде ось така кофточка. Наступна йде на 158-164 розмір. Далі йде у нас сіренька ось така кофта. Дуже гарна. Наступна ось така жіноча, рукав на резиночці йде знизу. Далі йде у нас ось така кофточка XL, дуже класна, дуже гарна. Наступна, вау, 2XL, білесенька, крутезна. Наступний йде у нас ось такий світшотик з капюшончиком. Далі у нас йдуть ось такі штанішки жіночі. Ось такі вони є. Наступний у нас йде ось такий колір хакі. Кофта. Просто нереально красиво. Розмір тут не вказаний. Ще раз нагадую, 10 кг, ціна акційна 2000 гривень. Це є перший сорт. Наступні йдуть ось такі штанішки. Розмір тут, напевне, XL. Далі йде розмір 46, кофта. І остання моделька ось такий світшотик на замочку елічка.